Ти виходиш уже чи ні?
Блін, запаяв. Короче, сейчас буду по берегу. Буду по берегу розказувати. Е, сьогодні третє квітня, у мене день народження. Ось чоловік нерви мотає, каже, що я спізнююсь на роботу, але в мене днюха, зараз я быстро помою геті, зараз. Быстро, быстро. Не надо за мною бігти, стой, зараз іду. Зараз розкажу. Ті бушують, ті хочуть, щоб я залишилася вдома. Але біжу, біжу. Е, сьо- кві- третє квітня, у мене день народження. Бачите, хотіла вдіти сукню, але плаче вже погода. Каже, боже мой, в неї днюха буде, буде гаплик. Тому я в штанах. Але нічого, піде. Піде. Зараз вам ще щось скажу. Зараз треба ж взяти це. Надо ж взяти і це. Тиць, тиць. Да, як обычно. Твоє дело, ото, знаєш, маленькое, по берегу поснимать, ото сделать вид, що ти работаешь. Е, сьогодні день народження також породи німецька вівчарка. Ага, ще, чекайте. Чоловік подарував. Зараз буду показувати квіти, забуду твій тормозок. Зранку з квітами, то теж прикол. Просипаєшся, а тобі дарують квіти. Для чого я все це показую? І для чого я все це знімаю? Погода, звісно, плаче, ти бачиш, каже, блін, ну це капець. У Маріни день рождения, це капець, це буде ще хуже. А мобілка, ага, мобілка в тебе в руках. Господі, ти стриндиць. Е, сьогодні день народження породи німецька вівчарка. Мабуть, тому я її вибрала. День народження моє. Е, мої підписники і ті, хто мене любить, дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що ви мене дивитесь, за те, що, те, що дивитесь моїх собак, за те, що ви їх любите, за те, що коментуєте. Мої непідписники і ті, хто мене не любить, дякую вам за мій рейтинг, підняття рейтингу каналу. Я вкотре кажу, від того, що ви мене не любите, ви більше робите репостів, вам дякую за те. Е, Підняли рейтинг каналу. Е, Я не знала, як то зробити, а звісно, коли, коротше, можна зробити лише так. Блін, не вспіваю. Щось хотіла сказати. Ага, стукнуло мені сьогодні сорок два годочка. Що я зранку зробила? Вже покормила курчат, курей, качка пішла, глянула, несеться. Собак вигуляла, покормила, помазала мазью, е, ой, ф- этот, міновазивом нам шию, бо дуже болить шия. Колінки помазала фастум гелей. Остеохондроза нема, бо не, ті, що мене не люблять, мені дуже промивають кістки. Дякую вам за те. Гарного дня, Маріну, е, я сама себе вітаю з днем народження. Всі, хто мають німецьку породу, німецьку вівчарку, я вітаю вас з цим святом і бажаю, хай у вас їх буде більше. Все, погнали, давай, нема коли.